Наскільки я пам'ятаю, мав би бути звіт уряду, так що послухаємо, що вони скажуть. Ну, але е, зараз розпочинаємо ми з, зі Сполучених Штатів Америки, де вже досить таки пізня ніч. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, е, не спить, долучається до нас. Пане Андрій, вітаємо.
Вітаю і дякую знову, що запросили.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з того, що е, угорський прем'єр-міністр Орбан буде в Сполучених Штатах. Перед тим він похвалився, що він, на відміну від всіх інших західних лідерів, не не пошкодив свої стосунки, канали зв'язку з Путіним, і тому дуже сподівається, що цього разу зможе все-таки стати посередником майбутньої зустрічі е, Путіна і Трампа. Навіть сказав, що лишилося вирішити один-два організаційні питання і е, протягом кількох днів наступного тижня, швидше за все, ця зустріч в Будапешті Трампа і Орбана може відбутися. Що ви про це скажете?
Ну, ми можемо з одного боку слухати до президента Трампа, але е, десь від часу до часу нам треба зрозуміти, пам'ятати, що його промови чи е, заяви е, це одна справа, а коли уряд за нього йде, ми так само бачили кілька тижнів тому, коли він згадав, що буде зустріч в Будапешті, через кілька днів держсекретар Марко Рубіо мав розмову з ворогом, і нічого не вийшло щодо додаткові кроки. Тепер ми розуміємо, що Орбан би хотів, по-перше, щоб Трамп не знову не насварив на нього, що він ще купує російську нафту. І втім, це ліпше для Орбана показатися, що він може щось інше подарувати Трампом. Це бути посередником, як ви згадали, і, мабуть, знову його номінувати на Нобелівську премію. А поза тим, як не буде фактичні певні кроки вперед для Марко Рубіо, я не бачу можливість, що він буде рекомендувати до президента Трампа, що відбудеться цей зустріч.
Знаєте, я хотів би про Трампа, це так як штрих такий. Дональд Трамп відвідав, був, ну там поспілкувався з керівником Узбекистану, я, до речі, колись був один раз в житті в Узбекистані, і каже, що Узбекистан вкладає гроші в США. Він оці його ідея, що в нас інвестують, в нас інвестують, в нас інвестують, вона дуже всіх захоплює. Він каже, за три роки Узбекистан вкладає тридцять п'ять мільярдів, а наступні десять років сто мільярдів. Це при тому, що дохідна частина бюджету Узбекистану тринадцять з половиною мільярдів доларів. Просто коли він такими цифрами грається, ну інколи, чесно кажучи, трошки це диво дається, як, знаєте, як ніби така доросла людина, ну оце от видумує собі. Ну окей, це так до слова. Я хотів би запитати трошки за...
Але дивися, але дивися, тут важливий момент. По-перше, цей Емомалі Рахмон, та, здається, президент Узбекистану, їде вперше, напевно, за всю історію, я не знаю, останніх ста років до Сполучених Штатів А не, а, а не навпаки, а не їде, наприклад, в Москву, що було абсолютно звичайною практикою.
Так. Ні, ну це та, це позитивно.
Також Трамп збирає всіх лідерів, фактично, там колишніх тих азіатських, е, совєтських республік до себе, Середньої Азії.
Це так Середньої Азії називали, та.
Тобто це ж теж жест дуже важливий, і вони їдуть, вони не бояться потім якихось санкцій Москви.
Ну, це фактично, як, як знаєте, раніше казали, подбрюш'я, так оце от подбрюш'я Китаю, плюс там ще кордон з Афганістаном, це дуже такий, ну, важливий сегмент на світовій карті.
Інша справа, що самі американці ніби вже втомилися від того, що Трамп занадто багато, наскільки я розумію, приділяє якраз таки зовнішній політиці увагу.
Чи вони втомилися, американці? Ну, ми би хотіли мати завершення цього шатдауну, я кажу, громадськість навзагал, чим то щодня нові анонси є, що де зараз не працює, чи можемо літати, чи можемо до музеях, чи можна е, е, будь-що вживати, е, яке є підплачене федерального уряду. Щодо Центральної Азії, так, це історично, що прилетів голова Узбекистану тут, але це є так само довголітній проєкт С Ш А. Зараз ми тут в Америці згадали, що колишній віце-президент, колишній держ, вибачайте, секретар оборони і, і голова Офісу президента Дик Чейні, в його часі у Білому домі і так само його близький друг Дональд Рамсфелд, який був секретар оборони під час Джордж Буша, коли війна починалася проти Іраку. Це були обидва чоловіки, які мріяли і бачили потенційність на, на центральних азі, азійських тих країн. І вони відкрили американські університети і стипендії федеральних для молодих з тих країн Узбекистану, Таджикистану і інших, щоб вони відвідали Америку, навчилися і мали хочення на, на кращих країн на майбутнє. І це вже тоді, у дев'яностих і двотисячних роках, бачила Америка потенційність про ту світову карту, як ви згадали. Це є на півколо навколо ворога такого, як Китай, розділити їх від ворога, як Росію, і, е, і включити до цього інших країн, чи то Близький Схід, чи е, Південну Азію. Е, то, то це є довгий літній проєкт, щоб розвивати зв'язки, відносини е, з тих країнами. То добре, що Марко Рубіо рекомендував до президента, щоб е, це запросив всіх, але е, чи це е, зараз буде задоволення для американської е, громадськості? Зараз тепер, як я сказав раніше, всі дуже незадоволені, розчаровані з тим шатдауном, і щодня, що президент або має зустріч з іншими лідерами, або відвідає інших країн, як він був тиждень в Азії, це так само політично йому погано робить.
Так, я, до речі, тут поправлю, бо я і сам не знав, хто президент Узбекистану, якщо чесно сказати. Ну, там Емомалі Рахмон, тут Таджикистан, виявляється, то, Таджикистан, а тут Шавкат Миромонович Мирзійоєв.
Ага.
Ну, але будемо знати. Я...
Це якийсь новий, там, там був інший.
Та, Узбекистан, до речі, це одна з трьох країн світу, по-моєму, яка для того, аби дістатися Світового океану, має подолати ще дві країни. Така в них цікава диспозиція є. Ну, але в будь-якому разі, я ще хотів би запитати, знаєте, про що? Про е, томагавки, бо нас зараз люди дивляться, і їм завжди, ну, і всіх цікавить томагавки, бо це, певне, такий е, козир для України в протистоянні з Російською Федерацією. Посол України в надзвичайний повноважний в Сполучених Штатах Америки пані Стефанішина каже, що нібито є прогрес у цій історії з наданням Україні томагавків. Скажіть, будь ласка, ця тема вже заговорена, чи, в принципі, робота така непублічна, вона дуже важлива, ця непублічна робота, бо публічна – це більше балаканина, а непублічна якраз дає результати. Чи вона ведеться щодо надання Україні томагавків? Бо ми розуміємо, тут проблема в тому, що, як казали, їх треба довго готуватися, навчати для того, щоб їх можна було запустити. І знову ж таки питання кількості, бо два-три томагавки там вони, звичайно, десь можуть Росію налякати, але ну, для ефекту має бути певна більша кількість. Отже, чи буде тут просування в цій історії? Чи, і чи взагалі такі перемовини, за вашу інформацію, серйозні між фахівцями, там військовими, можливо, ведуться для реальної логістики, реального навчання, реального доправлення і реальних в перспективі пусків цих томагавків? Будь ласка.
Ну, тут є дуже важливі е, справи. Це не тільки є домовлення і переконання президента, але, як ви згадали, навчання, яке буде дуже важливо не тільки в тім, що треба навчити е, на, е, солдатів українських збройних сил, але в тім, що система, яка би була вживана тут, е, це, це е, томагавки, е, вони вживають від кораблів. А тут би мала бути нова система, яка існує, але Америка ніколи не вживала на, на полі бою, ані, ані інші країни так само вживали цю систему. То тут візьме, так як мені казали у Вашингтоні два тижні тому, кілька місяців мінімально, щоб вивчити, щоб вони тактично зрозуміли докладно, як це буде вживане. Втім, то знову це є експериментивно, що вони будуть таку велику машину вживати і, і не від корабля, як на екрані. Щодо кількість, мені раніше казали у, у серпні-вересні, що розмова тоді була на сорок-п'ятдесят, щоб отримати у перший рік. Але важливіше, експерти і політологи думають, є, щоб Україна мала якийсь план і домовлення з Америкою на більшу кількість томагавків, не в думці, що це буде вживано зараз тепер у війні. Це би було ті сорок-п'ятдесят, але додатковий контракт і куплення від Америки тих томагавків на майбутнє, так як це домовлення було шведами щодо Гріпен, так само Україна має думати не тільки про термінові потреби, але потреби, щоб вже захищати батьківщину, коли будь-яке припинення обстрілу би перейшло.
Е, Повертаючись до теми зараз виборів, які відбувалися в Сполучених Штатах місцевих, там фактично можемо казати, що республіканці отримали, зазнали поразки, і це визнають і, і власне лідери партії, і обіцяють скоригувати свій курс. Ну і, напевно, найпомітніше – це перемога демократа, причому демократа до дуже лівого крила, принаймні так кажуть, який став мером Нью-Йорка. От що ви можете сказати про е, от цю, цю, е, цей результат і цей новий мер Нью-Йорка, що від нього очікувати?
Ну, на, на держ... вседержавному рівні демократи всюди виграли, які раніше вони не виграли. Це були дуже місцеві, але, наприклад, штат Коннектикут, там було близько вісімнадцять-двадцять мали, малих селах, які мали республіканські мерів, і вони всі перейшли на демократи. У таких республіканських переважно штатів, як Джорджія, вони там, там перемогли два комісарі в якоїсь раді, які двадцять літ не було демократів. У Міссісіпі два штатні сенатори до штатної асамблеї перемогли перший раз так само у, у кілька декадів. І це відбулося у, через цілої країни. То ми бачили і, і відчуваємо через громадське опитування, що це було розчарування е, політики президента, е, що він обіцяв, ну, одне, що він обіцяв поправити чи завершити війну в Україні, а друге, е, він, він обіцяв е, зниження цін тут в Америці, більше робіт, все обіцяв до громадськість у передвиборчої кампанії, яке до нинішнього дня не з'явилося, і так само більше відчувають, що економія трохи гірше зараз тепер. Тепер, що у Нью-Йорку, так, ну, переважно ми це знали у, у червні, коли відбулися попередні вибори, він виграв як демократ з інших кандидатів демократи, і тільки що два кандидати тоді вийшли як незалежні, так як колишній губернатор Куомо, і казав, я буду балотувати як незалежний кандидат, позапартійний кандидат. Він не міг перемогти над цю машину демократії тут, що стільки вже приготовлені були голосувати за демократів, і цей обраний кандидат вже у червні, він переміг так, як всі, всі думали. За його майбутнє ми побачимо, як фактично він буде приготовлений мати рішення. Багато його, вони коментують, що він такий, мабуть, так само, як Трамп, що багато обіцянки має, а треба йому показати у першу, перших сто днів чи перший рік, що дещо він може показати, що він обіцянок е, підтвердив до кінця року. Але це дуже, дуже тяжко йому буде, бо мер – це є е, така фігура, а, але він не контролює бюджет мі, е, міста, це є міська рада, як і так само губернатор і штат Нью-Йорк.
А скажіть, будь ласка, для Нью-Йорка, наскільки я розумію, ось цей новообраний мер Нью-Йорка, він мусульманин за віросповіданням, наскільки це толерантне місто і взагалі, ну, бо Сполучені Штати Америки це, звичайно, там майже кожен штат або кожен сегмент, там різні історії, різні люди, от, різні традиції. Але Нью-Йорк – це окрема історія, дуже таке космополітичне місто. Наскільки чутливим є те, що от, ну, в християнській країні, фактично, Сполучені Штати Америки, в найбільшому місті мером став мусульманин. Чи це нормально сприймається? Будь ласка.
Ні, тут є багато історій, не тільки багато християнства по, по цілої Америці, але в Нью-Йорку є найбільше населення євреїв по цілої Америці. То само, саме місто Нью-Йорк. Так, так як найбільше українців де-небудь у, у місті Нью-Йорку, а тоді менше у інших великих містах. То, то є, то є інші релігійні громадськість тут, але так само зрозуміти і пам'ятати історію нападу на Нью-Йорку одинадцятого вересня двадцять п'ять літ тому. Тут вже ще існує ця пам'ять, як розлостені були Нью-Йорк, з Нью-Йорку, як і Америка навзагал проти мусульманських терористів. І, і, і це ще залишається як теза. Ми це е, чуємо на, на радіопрограмі, коли нарікають про цього е, новообраного мера, як тут можна е, вибрати е, е, такого мусульмана, як на нас нападали мусульмани. Ну, що, що казати, тільки може перемогти мер, не тільки, що він переміг у голосуванні, але треба більшість Нью-Йорку переконати в наступних чотири літ. І е, зараз тепер багато бажають йому успіхи, але якщо е, буде момент, яку, як, якщо на нього нарікати, я думаю, багато з тих, що балотували проти нього, будуть готові нарікати, що він замолодий, це головніше, ніж його е, коріння, але що він замолодий, він не знає, як контролювати велике таке місто, і нам треба було вибрати якогось розумного політика.
Пане Андрію, ще повертаючись до, власне, результатів цих виборів, де ви сказали, що демократи перемогли навіть там, де вони не перемагали дуже-дуже багато років поспіль, і навіть десятиліттями. Ми ще перед виборами президентськими не раз казали, що для, для України надзвичайно важливо зберігати двопалатну, двопартійну підтримку в Сполучених Штатах. І було Було трохи критики про те, що в якийсь момент, можливо, Україна дуже ставила на перемогу демократію. Можливо, це, і, це, це, це були не, несправедливі закиди, але ну, ми пам'ятаємо, що це навіть зрештою коштувало і посади тодішньому е, нашому українській амбасадорці Маркаровій. І от наскільки зараз, що би ви порадили, як людина, яка працює з Конгресом, е, наскільки важливо нам тут розуміти, що е, республіканці теж, можливо, не назавжди?
Так, зараз тепер треба співпрацювати з республіканцями навзагал. Вони контролюють і Палату представників, і Сенат, і Білий дім. То навіть мати розмови цей перший рік, двадцять п'ятий рік з демократами, це ліпше залишити вже на наступний рік, коли балотують на Конгрес і Сенат і демократи, і республіканці. Треба, треба двопартійну підтримку України, і ті, що підтримують Україну в Конгресі, вони є переважно дуже е, позапартійні думки мають, вони дуже співпрацюють е, з е, другого боку. Е, але е, це, що ви згадали, що раніше перед виборах декотрі не знали, чи нарікати проти республіканців, бо треба пам'ятати, яка була передвиборчна риторика тоді і від самого президента Трампа, і чи Джей Ді Венса так само, як і інші республіканці, які просто від, повторили російську риторику. Тепер це не є особи, які займалися з українських справ, які навіть відвідали Україну, і багато з таких існує в, і в республіканської партії, і в демократичної партії. То я, я думаю, навзагал Україна продовжує свою справу. Вона переробила багато свою дипломатію цього року і переконала дуже багато не тільки лідерство республіканської партії, але у виступи на е, телеканалах, так як Fox News і інші консервативні е, радіо, вони висловили, що це є підтримати Україну, і дуже багато переконали до нинішнього дня у громадському рейтинг і опитування е, підвищили справу України в думках республіканців.
Що ж, пане Андрію, дякуємо дуже. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. Трошки поговорили про плани Трампа завершити війну. Ну, не дуже свіжі плани, але, знаєте, так, вода камінь точить.
Ну, от як та, от я читаю, в жовтні Трамп каже, ми займемося Україною, коли закінчимо війну в Газі. Минає, ну, трохи менше місяця, Віткофф каже, ми з